Я би дуже хотіла вас зорієнтувати, тому що ми всі прийшли будувати бізнес. І ви знаєте, я хочу, щоб ви себе в Телеграмі назвали, назвали іменем і прізвищем, написали декілька слів про себе і саме головне, поставили актуальну фотографію. Це те, що буде давати. Коли ви починаєте з людьми переписуватися, зідзвонюватися, людина має вас якось ідентифікувати і в Телеграмі, і в Вайбері, і, ну, в соціальних мережах. Да, ця картинка має співпадати. Якщо раптом ви не знаєте, де це робити, заходите на налаштування, тут вам відкривається, да, от в мене пише Ірина Романчук, ви натискаєте «Змінити», змінюєте ім'я, як вам потрібно, напишіть себе, можете вказати там ем ел ем-підприємець, там, що ви там пишете, ось, ну, там, дата народження, і ось тут встановити нове фото, і поставте своє актуальне фото, те, яке є у вас в соціальних мережах, тому що я зазвичай всіма своїми, ну, підписниками, з ким починаю переписуватися, я всіх вивожу на Телеграмі, всіх беру телефон і починаю з ними тут працювати. Тут можна відправити, ну, ссылки, тут можна відправити фотографії, воно все не забиває пам'ять, воно не губиться. Плюс я можу цих людей поформувати в папки. Як я це роблю? Ми вже про це колись говорили, а я, але я вам ще раз хочу. Коли ви заходите в налаштуваннях, тут є папки для чатів. Ви заходите в папки. От я вам покажу, от в мене на даний момент є декілька папок. Зверху пишуть, бачите, усі, Next Level, Instagram, Академія. Це я собі всі чати поформувала. Тобто Next Level – це в мене тут зібрані усі навчання, які ми проводили. Instagram – це ті дівчатка, з якими я списуюся зараз в Instagram. Вони в мене всі разом, щоб я нікого не згубила. Зараз ця академія – це те навчання, яке ми будемо. Якщо вам треба створити ще якусь папку, ви заходите, папки для чатів, створити папку. Наприклад, називаєте там її, я не знаю, навіть це навчання по цьому, і туди от додати чати, і ви туди додаєте ті папки, які вас хочуть, щоб у вас були вони відокремлені і окремо, і все разом. Просто зробіть ревізію телеграм-каналу, назвіть себе, поставте фото, напишіть про себе і поформуйте собі по папках ті речі, які для вас важливі. Так ви можете, наприклад, сформувати папку е, про те, що, е, наприклад, створити папку е, акції. Да, для прикладу, тому що в мене є е, декілька країн, я вам зараз просто покажу. От додати чати. В мене є Польща, в мене є Ірландія, в мене є Чехія, в мене є Німеччина. Да? І я, от, припустимо, оці всі канали, да, тобто я можу це все додати, плюс я можу додати свою, тому що це для мене Україна, і також добавлю от зараз, скажімо, цей глобальний ріст. Все, і відгуки, фотобанк, все. І тепер я створюю готово, створити. І дивіться, в мене тепер виходить, коли ви заходите в чати, тут є акції, ось ця папочка, і всі ті, які вам потрібні по, по еф ем, по нашому бізнесу, чати, вони всі у вас зібрані в одному місці. Да, вони і тут є в усіх, тобто вони ніде не діваються, але ви їх ще окремо вивели, і воно у вас все разом. Просто наведіть ревізію в Телеграмі.